Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді, Бог церкві в Бориславі, а саме Нове життя, дарує цей вечірній час, коли ми кожен, зокрема, хто з нами онлайн, хто тут присутній на цьому місці, може звернутися до свого Творця, який до цього часу нам допоміг. У нас сьогодні молитовне зібрання, і дуже важливо максимально свою увагу, більше того, навіть своє серце готувати до молитви. Бог по-особливому е, любить і звертає увагу на людей, які моляться. Е, хтось сказав із класиків, каже, що мало молитви, мало сили. Багато молитви, багато сили. І якщо ти сьогодні справді хочеш переживати Божу силу, то все, що тобі і мені потрібно зробити, це зосередити свою увагу на ньому, це відкрити свої уста і дозволити йому просто прийти і навідати своєю присутністю твоє і моє життя. Тому що Бог, він, він хоче наповняти свою церкву. Він хоче просто дарувати цю силу і благодать, щоб ми йшли в цей світ і впливали. Церква, яка не впливає, це свідчить про те, що цій церкві потрібно переглянути взагалі своє єство, своє Д Н К і що відбувається в житті, в особистому кожного, зокрема, християнина. Тому от якраз ми сьогодні збираємося, і кожен має якісь певні потреби, які ми відкриваємо нашому Господу. Ми молимося, ми говоримо і максимально роздумуємо сьогодні про молитву. І бажання мого серця, я би хотів би зачитати псалом. В когось він сто п'ятий, можливо, в когось сто четвертий або сто шостий. У мене він сто п'ятий. І я зачитаю з тридцять дев'ятого вірша і нижче. Псалом сто п'ять, тридцять дев'ять і нижче. Він, тобто Господь, розпростер над ними хмару, як пелену, і вогонь для освітлення вночі. Вони просили, і наслав перепелиць. Він наситив їх небесним хлібом. Він розколов скелю і ринули води, потекли потоки безводною землею. Адже він дотримувався свого незмінного слова, даного своєму слузі Авраамові. Тому виводив свій народ у радості обранців своїх з веселощами. До цього місця тема моєї проповіді, а вони просили. Ви знаєте, молитва – це безпосередньо потрібно усвідомити в глибині свого серця або навіть отримати відкриття, що це є не якийсь монолог, коли ти тільки говориш. І взагалі спілкування із Богом, якщо ви будете уважно читати Біблію, це є ціле мистецтво.
І коли ти говориш із Ним, відповідно, ти повинен і чути Його, що саме Він говорить сьогодні тобі. Коли ти відкриваєш Біблію, ти повинен чути, що Бог говорить сьогодні тобі. Коли ти приходиш в церкву Христову, ти повинен чути, що говорить тобі сьогодні Бог. Коли ти на роботі або в якомусь навчальному закладі, ти повинен чути, що говорить сьогодні тобі Бог, до чого Він тебе спонукує, або що Він тобі сьогодні відкриває, і як Він тебе сьогодні хоче вести. І коли ти навчишся цього мистецтва, оцієї гармонії зі своїм Творцем, ти будеш шукати тільки хвилиночку, щоб усамітнитися в думках із Ним, відкриваючи йому свої потреби, відкриваючи йому свій біль, відкриваючи йому своє серце, свої бажання. Ти не будеш ігнорувати це робити. Ти не будеш бігати шукати, з ким поговорити. Ти будеш вчитися говорити і погоджувати всі події свого життя саме з Ним. І тому якраз спілкування із Богом – це є ціле мистецтво. Спілкування із Богом – це якраз є оця молитва. Це двохсторонній діалог, який я і ти ведемо з своїм Творцем. І от Бог дає сьогодні церкві оце молитовне служіння, коли ти можеш оце практично застосовувати і практикувати в своєму житті, вчитися спілкуватися із Богом, вчитися відкривати йому свої потреби. Ви знаєте, напевно, через те, що наша природа цілком е, зіпсута, і в нас є оці прояви гордині, коли ми е, не вважаємо за потрібним або вважаємо, коли щось попросити в когось, це якось так низько. Люди взнають про мою потребу, що про мене будуть думати. І от через отакі роздуми і міркування в нас не завжди є відвага або віра, щоб відкривати свої потреби перед Божим лицем. Чи є Богу діло до моєї справи? Коли ви уважно слухали цей псалом, саме в цьому псалмі псалмоспівач ще раз і ще раз нагадує, як писалася історія ізраїльського народу як нації. Писалася історія цієї нації, коли ізраїльський народ він був в рабстві. І коли одного разу Мойсей проходив, дивлячись, як його земляки страдають, щось в його серці відбулося, і він намагався власними силами щось зробити. Но в нього нічого не вийшло. Це хороший урок, коли ти стараєшся щось робити власними силами.
Пам'ятаєте, він, він хотів допомогти своєму земляку, внаслідок чого йому прийшлося зробити вбивство. І коли він на другий день проходжував і знову заступився за свого земляка, йому дорікнули цим. Но коли він змушений був покинути Єгипет, пройшло багато років. І в пустині Бог каже йому: отепер я посилаю тебе, щоби саме ти вивів мій народ з єгипетського рабства. Як важливо сьогодні бути чутливим до Божого голосу і дозволити Богу впереді йти тебе, а ми в смиренні і в покорі, з надією на Нього, крокуючи Його дорогою, Його шляхами, які Він прокладає впереді нас. Слава Йому за це! І от коли Бог виводить ізраїльський народ з єгипетського краю, Він дає нам хороші уроки, які слід взяти сьогодні для мене і тебе, на збудування. Перший урок. Ми бачимо, що Господь, Він піклувався про них. Він не залишав ніколи. Тобто, одна із ідей диявола, яку він хоче посіяти в розум людини, що нібито Богові немає ніякого діла до твоєї, до твоєї проблеми чи твоїх труднощів. Цей міф треба відкидати. Це неправда, яку намагається нав'язати диявол, тому що Бог, він завжди з тобою і зі мною. Ми не завжди з Богом. Але попри це все, його милість, вона все одно підтримує, його рука, вона оберігає і охороняє мене. І більше того, те, що ти сьогодні в церкві Христові, це Святий Дух тебе просто турбує і приводить сюди для того, щоб збудувати тебе, підбадьорити і зміцнити. Слава йому за це. Тому як важливо цінити цими моментами. Другий урок, який би я би хотів би звернути увагу, що вони просили. Тобто вони проявляли якусь ініціативу. Якщо ти хочеш сьогодні вирішення своїх проблем, якщо ти хочеш пройти сьогодні свої випробування, та більше того, сьогодні нам як нації, українцям, чия також пишеться історія, то нам сьогодні в першу чергу треба звернутися до того, хто здатний нам допомогти. Це, це наш Господь Всемогутній. Ізраїльський народ, він просив. Для того, щоб попросити, треба впокоритися. Тому що люди не просять ті, які, якби, може, і мають потребу, але їхня гординя, вона не дозволяє їм. Но смиренне серце, впокорене серце, Воно не стидається відкрити свої уста і відкрити свою потребу перед Всевишнім Богом. І от Бог, Він посилає свою благодать завжди там, де є смирення, де визнання безсилля, визнання нужденності. І тому Ісус в Новому Заповіті, Він каже, просіть і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Дається тим, хто просить, знаходять ті, які шукають. І більше того, двері відкриваються перед тими людьми, які стукають. Тобто ми бачимо всі ці тексти, які залишені нам для, для уроку, що від нас також повинна бути якась певна ініціатива. Бог готовий сьогодні нам допомагати. Бог готовий відповідати на мої і твої молитви при одній умові, коли ти будеш відкривати свої уста, ти будеш відкривати свої потреби, свої переживання і хвилювання. Вони просили, вони мали потребу, вони визнавали своє безсилля. Апостол Павел, він чітко і гарно залишає також один хороший приклад. Коли він каже, що я немічний, для того я безсилий, щоби сила Христова, вона вселялася в мене. І от коли Церква Христова, зокрема кожний християнин, він в смиренні буде волати до Господа, Бог він завжди посилає поміч. І тому Давид, він говорить, каже, я свої очі звожу на гору. І саме звідтам приходить мені допомога. І коли, як не сьогодні, час, коли молитовне зібрання, кожен, зокрема, ти можеш відкрити свої уста. Знаєте, я неодноразово чую, коли деякі віруючі, вони говорять, для чого там відкривати, просити? Бог і так знає. Звичайно, що Бог знає. Звичайно, Бог знає, що ти переходиш, які в тебе труднощі і які в тебе є потреби. Но саме коли ти відкриваєш свої уста, це знак смиренності. Господи, я нуждаюся в Тобі. І Бог в такому випадку, Він завжди приходить, тому що Він є вірний Бог. Закінчуючи цей е, уривок, який я прочитав, псалмоспівець, він підкреслює вірність Божу стосовно своїх обіцянок. Це як обітниця того, що Бог він чує і він відповідає на прохання свого Божого народу. Ми бачимо неодноразово, коли люди впокорялися і смирялися, Бог посилав визволення. Взагалі, якщо переглянути історію ізраїльського народу, Коли вони відходили від Бога, коли в їхнє життя приходило якесь певне устройство, благополуччя. Ви знаєте, що сучасні богослови і теологи, вони міркують і роздумують над таким поняттям, як благополуччя і устройство. Нібито воно і непогане, але воно являється колискою, яка обою-, обаюкує до духовного сну. Згадайте себе, коли ви по-особливому переживаєте гарячу молитву, коли у вас є якась потреба, ви, ви кричите до Бога в небо, і Бог, Він посилає відповідь на цей крик, який ви взиваєте. Ну коли приходить якесь певне таке затишшя, ви не так часто ревно і молитеся, і не так, я в тому числі, і не так часто ми відкриваємо голосно уста до свого Творця, тому що ми не дуже маємо потребу в ньому. Ми так часто забуваємо про нього, але Він час від часу, Він нагадує мені і тобі всякими труднощами, які допускаються в нашому житті. Ізраїльський народ, як нація, вони також переходили ці моменти в своєму житті. Тільки коли вони відступали від Бога, тут же приходили якісь загарбники, які намагалися претендувати на їхню свободу. Но коли ізраїльський народ, він в смиренні, в покорі, відкривав свої уста, просячи допомоги від Бога, у Бога, Бог посилав свого визволителя. І от тому сьогодні церква, я би хотів би запропонувати нам схилити свої коліна. І от подивіться, скільки нас багато. Відкрийте сьогодні свої уста, помоліться, відкрийте свою потребу, помоліться, можливо, за рідних, за націю, за Україну, за військових. Нам є за що молитися, тому схиляємося і молимося. Хай Бог нас в цьому благословить.